Рідкісноземельні метали – це досить велика кількість елементів. У чому ж цінність цих покладів? Що саме найбільше цікавить Сполучені Штати? І чи вигідна така угода Україні? Досліджувала Олена Логінова.
Електроніка, хай-тек технології, розробки космічної галузі, зелена енергетика, зброя. Важливий елемент для розвитку цих галузей саме критичні мінерали та рідкісноземельні метали. До останніх відносять 17 металевих елементів, вміст яких у земній корі надзвичайно низький. Вони справді мають унікальні фізичні, хімічні та магнітні властивості. Втім, в Україні поки що не надто досліджені. А тому, на думку експертів Трампа, насамперед цікавлять не стільки вони, скільки критичні мінерали, якими багата Україна. Насамперед це титан, а також циркон, графіт, уран, галій, германій. За оцінкою Forbes на 2023 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягала 15 трильйонів доларів. До прикладу, за запасами титану Україна у десятці країн світу, а також серед лідерів за покладами графіту і урану. Є у нас і значні запаси літію, але їх поки що не розробляють. Вони потребують додаткових досліджень. Саме ці мінерали найбільш цікаві для США, оскільки за ними майбутнє новітніх технологій та зброї.
Тобто це виробництво електромобілів, систем зберігання електроенергії в відновлюваних джерелах електроенергії. Також воно використовується в ВПК, тобто військово-промисловому комплексі. І в Україні є ряд плеяда таких корисних копалин. В основних з них я би виділив це є титан, графіт та уран.
Зацікавленість Сполучених Штатів не лише суто бізнесова, скоріше це питання глобальної політики, адже світовим лідером з видобутку та переробки критичних мінералів і рідкісноземельних металів є Китай. Не пасуть задніх США та Австралія. І зараз Штати намагаються зменшити свою критичну залежність від китайського імпорту цих металів, наголошують американські експерти.
The West and the U.S. just in general does not have enough lithium.
Тож на Заході та в США загалом бракує літію, і, звичайно, Китай легко контролює принаймні 90% виробництва та видобутку, а також контролює літій і торгує ним.
Of course, China controls easily at least 90% of the production and mining and control and trade over lithium.
Таким чином, це насправді інтерес національної безпеки США бути набагато активнішим у виявленні найважливіших мінералів і рідкісноземельних елементів для економіки і для оборонно-промислової бази, тому що, очевидно, американські військовослужбовці намагаються також стати більше енергетично незалежними.
So it is actually U.S. national security interest to be much more proactive about identifying critical minerals and rare earths for the U.S. economy, but also for the defense industrial base, because obviously the U.S. military is trying to also
Вигідна така угода зі Штатами і самій Україні, запевняють вітчизняні експерти. Передовсім промислова. Адже у нас майже відсутні потужності для глибокої переробки критичних мінералів та відповідної інфраструктури. А це мільярдні інвестиції, які ми можемо отримати із заходом в Україну американських компаній, кажуть аналітики.
Для України це є доступ до великих видобувних холдингів, до їхніх технологій та фінансування.
І американці вміють захищати свої інвестиції. Це основна цінність. Ну, це тисячі робочих місць, величезний приплив до ВВП України, споживання електроенергії, додаткові робочі місця, податки. Це колосальні інвестиції.
Це дуже добре, тому що це інший капітал, це промисловий капітал. А промисловий капітал, у нього строки планування досить високі, на 5-10 років. Щодо капіталу людей не хвилюйтеся. Якщо буде така зацікавлених американців, вони привезуть і капітал, вони привезуть і кваліфікованих людей, і навчать багато, багато чого українців, і обладнання відповідно завезуть.
І другий, не менш важливий фактор – безпеки, захист наших національних інтересів в боротьбі з агресором. Адже деякі родовища пролягають поряд з лінією зіткнення. І США в разі отримання над ними контролю зможуть тиснути на Росію, мовляв, на цих територіях вже наші американські інтереси.
Сама ознака того, що так сказав Трамп, дуже позитивна для України. Це він говорить для власного електорату. Це означає, що військова допомога Україні буде продовжена. Тобто він говорить власному електорату, що ми будемо допомагати Україні, і у нас буде там вигода фактично. Тому це дуже гарна в дійсності новина.
And of course, if the U.S. is more interested, this also does sort of add an escalatory element to the conflict now that the U.S.
І авжеж, якщо Сполучені Штати будуть більше зацікавлені, вони матимуть вагому причину не дозволити певному регіону України фактично потрапити в руки Росії, оскільки це безпосередньо впливає на економіку та оборонно-промислову базу США.
may see a really good reason to not let a certain region of Ukraine basically fall into Russian hands, because it does directly impact the U.S. economy.
При цьому експерти наголошують, в разі укладання угоди з американцями було би позитивним кроком, щоб відбувався повний цикл завершеного виробництва готової продукції саме у нас, в Україні. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.